Ці кадри відзняті на початку січня дві тисячі восьмого року. Заборольський філіал будинку культури, який слугує приміщенням для обрядових подій, майже десять років стоїть занедбаний. Тепла тут немає, тому стіни вкрились льодом, всередині повний безлад. За відсутності іншого місця в селі заборольцям доводиться відзначати свята саме в таких умовах. Майже п'ять років тому люди запевняли, до руйнації цю будівлю довів сільський голова. Тепер тут усе інакше. Якщо зовні приміщення майже не змінилось, хатинку тільки побілили, то на ремонт всередині витратили понад сімдесят тисяч гривень. Зайнялась будинком обрядових подій Валентина Солощук, якій на останніх виборах люди довірили керівництво громадою. Жінка взяла участь у конкурсі проєктів сільських голів, що проводить обласна рада.
Добробут власними руками, так він називається. І в рамках проєкту обласна рада проєкт взяв, отримав перше місце в конкурсі обласному. Відповідно, п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти, десь шістдесят відсотків проєкту мало бути залучено коштів з місцевого, місцевої громади. Навіть не бюджету. Бюджет ми тільки десять тисяч використали на вкладання бруківки. Все решта, що тут зробилося, робилося своїми руками.
Із обласної казни на відновлення приміщення Забороль отримав тридцять дві тисячі гривень. За ці гроші тут придбали дещо з техніки і, радіє сільський голова, нарешті здійснили маленьку мрію – купили великий холодильник.
Дуже задоволені всі страви, всі ковбаси, все м'ясне, все, що є, тут вміщається на весіллі.
Нині будинок обрядових подій знову користується попитом. Тут Тетяна Горецька нещодавно зіграла весілля своєї доньки.
Якби не це, то не знаю, шалаш, палатка, грязь. Нам дуже сподобалось тут. У нас буде, у нас дождемна ще одна дочка є, будемо робити коли весілля, і так теж сюди прийдемо.
Отримати кошти на ті чи інші потреби села керівник громади може не тільки з обласного, а й з різних інших фондів, кажуть в облраді. Нехай ці суми і не мільйонні, але для маленької і від того не менш важливої справи їх буде достатньо. Головне – правильно написати проект.
Бо якщо написати проект «Дайте кошти на ремонт дитячого садочка», так, то таких проєктів так пруд-пруди. А якщо написати той же самий проєкт «Гроші для дитячого садочка», але назвати його «Об'єднаймося заради дитини», то хочеться почитати, що там в е, змісті того проєкту.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».